Шановні учні, вітаю вас на черговому уроці з підготовки до національного мультипредметного тесту з української літератури. Е, наша розмова сьогодні присвячена творчості Івана Петровича Котляревського. Хто він такий? Ну, насамперед, це український письменник, військовий, класик, перший класик нової української літератури. І ми називаємо Котляревського зачинателем нової української літератури. Зважте на рік тисяча сімсот дев'яносто восьмий, саме тоді вийшли перші три частини Енеїди Івана Петровича Котляревського, які і знаменують початок нової української літератури, тобто тієї, яка написана була українською мовою. Які ж твори Івана Котляревського врешті повинен знати е, той е, випускник школи, який складає національний мультипредметний тест з української літератури? Зверніть увагу на презентацію. Насамперед, це поема «Енеїда» і другий твір цього автора – це драма «Наталка Полтавка». Власне, про ці твори і поговоримо на сьогоднішньому занятті. Поема «Енеїда» Івана Котляревського – це той твір, який розпочинає нову українську літературу, і над ним автор працював впродовж тридцяти років. Перші три частини цього твору побачили світ тисяча сімсот дев'яносто восьмого року, четверта – тисяча вісімсот дев'ятого, п'ята – тисяча вісімсот двадцять другого, і повністю твір був завершений протягом тисяча вісімсот двадцять п'ятого — двадцять шостого років, а видана поема в повному обсязі була тисяча вісімсот сорок другого року, уже після смерті письменника. Треба знати, що перші три частини цього твору були надруковані без відома автора, і зробив це Максим Парпура, високоосвічений конотопський поміщик, лікар за фахом, знавець і поціновувач українського слова. Коли перші три частини побачили світ, автор був незадоволений цією ситуацією, але варто віддати видавцеві належне. тисяча сімсот дев'яносто восьмого року ем, народилася нова українська література. Тобто це надзвичайно знаменна дата для нашої історії і для нашої літератури разом з тим. Джерела написання Енеїди. Насамперед, це творчість Григорія Сковороди і загалом бурлеско-сатирична література вісімнадцятого століття. Також е, текст е, зазначає, власне, доводить, що е, Іван Котляревський вдався до осмислення жартівливих віршів та інтермедій до шкільних драм, до усної народної творчості, ну і, безумовно, до реальної дійсності того часу. Сюжет для Енеїди Іван Котляревський запозичив у римського поета Вергілія.
Згадаймо сюжет твору, але нагадаю, що текст перед е, складанням національного мультипредметного текст, тесту обов'язково треба перечитати. Про що йдеться у шести частинах Енеїди Котляревського. Перша частина розповідає про початок подорожі Енея від зруйнованої Трої, його гостювання у Дідоні, бурі, бурю на морі, яку переживають троянці. У другій частині розповідається про життя троянців у Сицилії, про те, як Еней е, здійснив поминки по своєму батьку Анхізу, і розповідається про те, як загорівся е, троянський флот. Третя частина – це розповідь про Кумську землю, де Еней зустрічається з Сивілою, е, потрапляє на той світ, є описи пекла і раю, і, безумовно, розповідь про зустріч Енея з його батьком Анхізом. Четверта частина – це подорожі Енея і троянців до латинської землі. Розповідь про подарунки цареві Латину, про те, як гостюють троянці і готуються до війни із місцевим царем Турном. П'ята частина – це уже розповідь про війну троянців і рутульців, про смерть Паланта і про подвиг Низа та Евріала, вірних друзів Енея. Шоста частина розповідає про продовження війни троянців і рутульців, про поєдинок Енея і Турна і перемогу Енея. Таким є перебіг сюжету Енеїди, але нагадую, текст обов'язково треба перечитати для того, щоб знатися в нюансах. Щодо самої поеми, то ми мусимо знати, що поема Енеїда – це, безумовно, ліроепічний твір. Літературознавці означують його як бурлескно-травестійна поема. В стильовому плані це класицизм. А от щодо місця подій, то у тексті йдеться і про Трою, Карфаген, Сицилію, Латинську землю, про пекло і рай, згадується і українська земля, зокрема Полтава, Решетилівка, Опішня, Переяслав тощо. Пам'ятаємо, що поемою ми називаємо віршований ліроепічний твір про неординарні події та сильні характери. Розгорнутий сюжет у такому тексті поєднано із ліричними відступами. Але Енеїда Івана Котляревського означена як бурлескно-травестійна поема. З'ясуймо, що означає бурлеск і травестія. Це терміни італійські. Бурлеск в перекладі означає жарт, жарт, і бурлеском називають різновид комічної поезії та драматургії. Для нього характерна невідповідність між змістом і формою твору, використання низького стилю для змалювання високого, гротески травестія. Комічний ефект досягається шляхом зображення героїчного і піднесеного в такому дошкульному зневажливому тоні.
Щодо травестії, то дослівно перекладається цей термін як перевдягання, то це різновид гумористичної поезії, за традиціями якої твір серйозного, поважного, героїчного змісту переробляють на комічний, з комічними героями та специфічною мовою, тобто використовуються жаргонізми, вульгаризми, які притаманні сміховій культурі, зокрема. З'ясуємо тему та ідею цього твору. Тему, я думаю, що ми про це знаємо, ми визначаємо як мандри Енеї від Трої до Латинської землі. Але сам шлях Енея до Латинської землі, він в підтексті розуміється як мандри запорожців після зруйнування Запорізької Січі для, у пошуках місця для нової Січі. Що до ідеї цього твору, то це уславлення козаччини, історичного минулого українського народу, утвердження національної свідомості українців та їхніх волелюбних прагнень, що стало поштовхом, безумовно, до розвитку нової української літератури на народній основі. Енеїду називають енциклопедією українського народознавства. В чому ж енциклопедичність цього твору? В тексті описані обряди. Зокрема, йдеться про те, що Еней, для прикладу, поминає свого батька Анхіза, а у царя Латину до прийому сватів підготовлені рушники і всяка всячина. Енеїда описує і народні звичаї. Зокрема, йдучи в гості до Еола, Юнона бере хліб і сіль, а посли Енеї підносять хліб Латину. Лавінія ж після смерті своєї матері вбрана у чорний одяг. Енеїда описує і розваги українські. Згадується дванадцять народних ігор, для прикладу, свинки, у Панаса, втісної баби і майже стільки ж танців, зокрема горлиця, дуб, гопак, трепак, гайдук тощо. Енеїда містить згадки і про українську кухню, близько ста страв і напоїв. Йдеться і про народні повір'я. Для прикладу, у пеклі муч-, мучилися жінки, які в комин літали, які їздили на упирях, дощ продавали. Нечиста сила з'являється вночі і зникає на світанку. І текст містить і розповідь про народні ворожіння. Щодо імен героїв до географічних назв, то ми маємо змішування українських імен із античними. Твір має і описи предметів побуту, зокрема вбрання, речей художнього, хатнього вжитку, господарський реманент. Тобто з певністю можемо сказати, що Енеїда – це енциклопедія українського народознавства.
Гляньмо на питання характеристики персонажів цього твору і почнімо нашу розмову із характеристики богів. У творі є згадка про кількох олімпійських богів, вони, власне, є героями цього твору. Серед таких Зевс, це верховний бог, бог блискавки і грому, і в цьому тексті він змальований як деспот, як п'яниця із вередливим характером. Звернімо увагу на цитату. Зевес тоді кружляв, кружав сивуху і оселедцем заїдав, він всьому випивав восьмуху, послідки з кварти виливав. Юнона – це богиня шлюбу, його дружина, і показана у цьому е, творі Івана Котляревського як жінка з дуже поганим характером. Автор характеризує її так: зла Юнона, суча дочка, вона постає як заздрісна, підступна людина, власне, жінка, яка любить інтриги. А зла Юнона, суча дочка, розкукудахталась, як квочка. Енея не любила страх. Давно вона вже хотіла його, щоб душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах. Е, згадується у цьому творі і мати Енея, тобто Венера або Афродіта. За міфологією це богиня кохання, побічна дочка Зевса, а у творі це вона ще і є матір'ю Енея. Вона змальована як жінка з легковажною поведінкою, готова на все заради успіхів свого сина. Венера молодиця сміла, бо все з воєнними жила, і бите з ними м'ясо їла, і по трактирах пунш пила, частенько на соломі спала, в шинелі синій щеголяла. І таких цитат ми можемо навести декілька, які характеризують е, саме таку рису характеру нашої героїні. Е, Дійовими особами цього твору є і бог вітрів Еол, брат Зевса, і Нептун, бог моря, і Вулкан, бог вогню, і Меркурій, бог торгівлі, посланець богів, ну і, безумовно, син Зевса. Весь ремінцями, ремінцями обв'язався, на голову бриль наложив, на грудах з бляхою ладунка, а ззаду сухарями сумка, в руках нагайський малахай. А е, згадала цю цитату е, про Меркурія, бо Меркурій якраз це той бог, який нагадає Енеєві про ту місію, про яку він забув, відповід-, відпочиваючи у Дідони. Йдеться у цьому творі і про Плутона. Цей бог змальований як пекельний гаспидський коханець. Ще один блок героїв, про яких варто говорити щодо цієї поеми, це царі.
У творі змальована Дідона, цариця Дідона. Її характеристика з боку автора така: це весела, гарна, сановита пані, що проводить своє життя в бенкетах та любощах. Як типовий поміщик змальований цар Евандр. Цар Латин постає як нікчемний, безпорадний, нездатний керувати своїм царством. Лавінія, його донька, змальована як обмежена у своїх інтересах панянка, що вертілась, як в окропі муха, верцало очі все п'яла. А Турн, цар Турн, який хотів одружитися на Лавінії, зображений як типовий офіцер Гульвіса, самолюбивий, бездушний, який людей давить як мух. Звернімо увагу на цікаву алюзію у цьому творі, алюзію на Катерину Другу. Живе на острові цариця Цирцея, люта чарівниця і дуже злає до людей. Як антитеза до образів богів і царів у цьому творі постають образи троян, троянців і, безумовно, Еней. Яким змальований ватажок троянців Еней? Він зображений насамперед як, ну, український гетьман, керівник. Він не цурається простих козаків, людей з народу, досвідчений полководець, хоробрий, уміє гарно володіти зброєю, вимогливий і суворий, але добрий і справедливий. Він постійно дбає про своїх воїнів, щиро, щиро сумує за ними, особливо за тими, хто загинув. Він постає у цьому творі як сміливий і гордий, насамперед у поєдинку із Турном, вірний і щирий у дружбі. Але окрім цих характеристик, автор, ну, виписує Енея як справжнього козака. Він постає як відчайдушний пройдисвіт і бездумний волоцюга, як легковажний і іноді безвідповідальний козак. Разом з тим він енергійний, дещо хитруватий, тому йому вдається порозумітися із царями, любить випити, погуляти, добре поспати, подобається йому і розважатися, і бешкетувати, але і варто зауважити, що він не виявляє особливої побожності і поваги до небожителів. Якщо говорити про образи троянців, то вони наділені найкращими козацькими рисами. Найсвятіше для них – це бойове товариство, побратимство, вірність громадському обов'язку, дружбі. Їх не ваблять розкіш і багатство, воля – ось те, що є найсвятішим для троянців. Якщо говорити про художні особливості Енеїди, то варто зауважити, що автор використав увесь арсенал засобів з особливо широким використанням епітетів, порівнянь, фразеологізмів, засобів комічного, таких як бурлеск, травестія, макаронічна мова, іронія, сарказм, сатира, гротеск.
Звернімо увагу на такий засіб комічного, як макаронічна мова. Макаронічною називають мову, яка виглядає як суміш слів чи висловів з різних мов чи переінакшення їх на іноземний лад. Звернімо увагу на цитату із Енеїди. «Енеус ностер магнус панус і славний Троянорум князь шмигляв по морю, як циганус, а те Орекс прислав нунк нас». Ось ми маємо приклад макаронічної мови, змішування української і, для прикладу, латинської. Пам'ятаємо, що, окрім поеми «Енеїда», Іван Котляревський презентований в програмі національного мультипредметного тесту його драмою «Наталка Полтавка». З'ясуємо кілька моментів, які стосуються характеристики цього твору. Пам'ятаємо, що «Наталка Полтавка» – це перший драматичний твір нової української літератури. Цей твір був написаний тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, як я вже зауважувала, але вперше надрукований тільки тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Наталка Полтавка поєднала в собі риси кількох напрямів та жанрів – сентименталізму, просвітницького реалізму, класицизму, і про ці речі поговоримо дещо пізніше. Отож, драма, про яку ми говоримо, Наталка Полтавка, є соціально-побутовою. Сам автор означає її як малоросійська опера. Щодо напряму то або ж течії, повторюся, то у творі присутні і риси просвітницького реалізму, є елементи класицизму і сентименталізму. Тема твору – це зображення кохання бідної української дівчини-селянки, яка відстоює своє право на щастя. А ідеєю це є втілення народного ідеалу української дівчини, її моральної краси. І от ця ідея розкривається насамперед через образ Наталки. І, безумовно, у тексті засуджується лицемірство, крутійство, хижацтво сільської верхівки, і ця ідея презентована через образи виборного і возного. Щодо особливості сюжету, звернімо увагу на те, що експозицією твору є розповідь про те, що у поблизу Полтави у селі живе дівчина Наталка, яка, і це початок твору, на березі Ворскли співає пісню «Віють вітри, віють буйні», з якої стає зрозуміло, що вона чекає свого коханого. А коханим Наталки є Петро, який вже кілька років як поїхав, і його немає, він не повертається, він поїхав назад.
Заяв, зав'язкою твору є зустріч возного Тетерваковського з Наталкою. Тетерваковський пропонує Наталці одруження, але Наталка йому відповідає, що вони не рівня, знайся кінь з конем, а віл з волом. Проте Тетерваковський від своєї ідеї не відмовляється. У розвитку дії ми дізнаємося про те, що Возний просить виборного Макогоненка допомогти йому одружитися з Наталкою. І виборний Макогоненко ну, вступає в діалог із матір'ю Наталки, Горпиною Терпелихою, а мати вмовляє доньку вийти заміж за Возного, але в той момент, коли Наталка дала згоду на одруження із Возним Тетерваковським, у селі з'являється її коханий Петро. Кульмінаційним моментом є той факт, що Петро дізнається від Миколи, хлопця із цього ж села, про те, що Возний Тетерваковський засватався до Наталки. Власне, сватається до неї. І розв'язкою твору є ситуація, коли Наталка, власне, уже під час сватання категорично відмовляється одружитися з Тетерваковським, оскільки на її сватання прийшов і Петро разом з Миколою. Петро поступається власним щастям, він радить їй покоритися долі матері і готовий віддати всі зароблені гроші, аби тільки Наталка була щаслива у цьому шлюбі. Коли цю промову чує розчу... Возний Тетерваковський, він розчулюється і відмовляється від Наталки, щоб вона могла одружитися із своїм коханим хлопцем, із своїм Петром. І, власне, завершується цей твір благословенням матері Петра і Наталки і радісного гуляння. Власне, Наталка усе, чого прагнула в своєму житті, а прагнула вона щастя, жити з коханою людиною, вона свій ідеал, як то кажуть, втілює у життя. Зверніть увагу на наступний слайд, слайд презентації. На ньому якраз герої цього твору. Отож, зверніть увагу, що Наталка з Полтави, її прізвище Терпило, так само, як і її матері Горпини, яку автор ще називає Горпиною Терпелихою. Коханим Наталки є Петро, у Петра є товариш, якого звати Микола, а ось е, сільська верхівка – це Возний Тетерваковський і виборний Макогоненко. Возний Тетерваковський, який щиро закоханий в Наталку, а допомагає йому в його ідеї одружитися на Наталці виборний Макогоненко, який вмовляє матір Наталки, повторюся ще раз Терпелиху, щоб та віддала заміж Наталку за Возного Тетерваковського.
Звернімо увагу на характеристику образів цього твору, насамперед на образ Наталки. Е, ну, мабуть, найкраще характеризується цю героїню пісня. «Небагата я і проста, но чесного роду, не стижуся прясти, шити і носити воду». Так Наталка співає про себе. Щодо інших характеристик, звернімо увагу на такі. Золото не дівка. Крім того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке в неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших себе, яка трудяща, яка рука, рукодільниця, себе і, на, і матір на світі держить. Вона вірна в коханні, чекає на Петра вже чотири роки. Наталка без душі його любить, через його всім женихам отказує. Возний Тетерваковський у цьому тексті, ну, мабуть, найкраще розкривається через такі цитати. «Юриста завзятий і хапун такий, що й із рідного батька злу». Зверніть увагу іще на наступну цитату. «Те є того, як його». Це слово «паразит», яке вживає цей герой, і, власне, за цією реплікою можна дуже легко впізнати Возного Тетерваковського. В такому гумористичному тоні виписаний, гумористично-сатиричному, виписаний і виборний Макогоненко. Хитрий, як лисиця, і на всі сторони мотається, де не посій, там і уродиться. І вже де її чорт не зможе, то пошли Макогоненка, зараз докаже. Петро, щодо характеристики цього героя, треба знати, що й у моря був, був і на Дону, заходив і в Харків. І важлива деталь щодо характеристики цього образу, що він бував у театрі. Микола, товариш Петра, він такий самий сирота, як і Петро, і мрія Миколи піти на Тамань. Ось як він каже: піду на Тамань, пристану до чорноморців, хоч з мене і не показний козак буде, та є же і негідніший од мене. Щодо композиційної особливості цієї драми, то треба знати, що Іван Котляревський використав двадцять дві пісні. Серед таких народні, для прикладу, «Віють війни, віють буйні». Згадаємо, що це пісні, пісня Марусі Чурай. Або ж такі народні пісні, як «Дід рудий, баба руда, сонце низенько, що за того Петруся». Є й твори літературного походження. Зокрема, виборний Возний Тетерваковський виконує пісню Григорія Сковороди «Всякому городу нрав і права». Є й твори авторські «Видно шляхи Полтавської», «Ой, мати, мати, серце не вважає», «Ой, є дівчина Полтавка» та інші.
Важливо! Наталка Полтавка – це безсмертна п'єса Івана Котляревського, яка розпочала новий етап розвитку українського театру. двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року виставою «Наталка Полтавка» у Єлизаветграді, нині це Кропивницький, Марко Кропивницький зібрав трупу талановитих акторів і відкрив нову сторінку української культури, заснував професійний театр, який пізніше одержав назву Театр Корифей. Отож пам'ятаємо, що Іван Котляревський є зачинателем нової української літератури, він є автором першого українського драматичного твору і, безумовно, він є автором першого українського ліроепічного твору, а таким твором, як ми пам'ятаємо, є Енеїда, безсмертний твір Івана Котляревського. Дякую за увагу.